Друзі, ну що, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з мамою знову прилетіли на дачку. Будемо розпочинати потихеньку самі робити ремонт в будиночку. Ну і плани на сьогодні прості. Це для початку розтопити пічку, аби була нормальна температура для шпаклювання. А я купила склоріз і планую сама зробити ось це от вікно, поміняти скло. Не знаю, вийде в мене чи ні, але я спробую. Зрозуміло, що можна поставити пластикове, легко замовити і все чики-пуки. Але мені цікаво самі зробити щось своїми руками, зекономити і витратити гроші на щось інше. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами. Ну і ми погнали працювати. Коротше, я хотіла розтопити пічку <laughs> і ось такий туман. Я не знаю, вже і так, і так, і так. Жесть, тут взагалі не можна знаходитись. Ну, воно тупо не горить і все, тупо димить. Я вже ту заслонку відкриваю, закриваю, це відкриваю, закриваю. Заслонку повністю відчинила. І вже хочу закрити, щоб не диміло, але воно одразу тушиться все. І, коротше, поки не вийшло розтопити, я не знаю, що робити. Сажу потрібно трусити. Просто ми там покористувалися пару разів і що все. До побачення. Фу, кошмар. Я вже сльози текуть, ось так от спальня виглядає, ми все повідчиняли. <laughs> Коротше, жесть. Ну, так це заслонка, щоб воно йшло туди, на вулицю, в димохід, правильно?
Отак.
Що так? Так ти закриваєш. Так ти прикриваєш, щоб тепло не виходило на вулицю. А ось так відкриваєш. Все. Іде. Але воно чогось іде все в хату. Значить, треба сажу трусити.
Вітру немає, нема тяги і сажу треба трусити.
Що, так різко, в прошлый раз було все нормально, а тепер... Коротше, все, я пішла вікно <laughs> робити. Взяла в Аврорі ось такий склоріз, щось там тридцять чимось гривень. Зараз спробую, якщо вийде, то почну змінювати вікно. Так, типу якось отак. Чи як? Чи сильніше потрібно? О! Так. О, получилось. Так, ще, ще треба потренуватися. О, ура! Клас! Так, ну що, демонтувала я одне скло з маленького цього віконечка, тому що якщо я не зможу зробити навіть маленьке і зніму велике, то потім у нас буде дірка в вікні, якби крадії <laughs> спокійно забирають чайник і йдуть додому. І ось оце скло, воно було поломане, отак тріснуте. Зараз я по його розміру спробую знайти нове скло і вирізати склорізом. Так, і зараз ось тут, тут буду шукати, мені потрібно вирізати скло тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Я думаю, тут <laughs> знайдеться таке скло. Знайшла ось такий от шматок скла. Буду зараз вирізати по розміру, але для початку ось тут от все поприбираю, щоб було чистенько.
Тепер мені потрібно дістати ось це скло, воно ціле, але щоб дібратися до наступного другого, яке розбите, он там он видно, мені потрібно спочатку зняти це, я його зніму, подивлюся, чи є в мене підходящого розміру скло, і тільки потім буду вже знімати і наступне скло. Так, скло верхнє вийняла, ось звідси, а ось це потрібно змінити. І ось тут такий срач, який потрібно прибрати. Вон видно. Пічці хана. Оце через те, що сажу ми не потрусили, там просто неможливо знаходитись. Дивіться. <laughs> Капець. <laughs> Як ми будемо їхати додому? Теж пар виходить. Чи дим. Ой, кошмар, соплі текуть. <laughs> Але один плюс, хоча б не буде отого сморіду від козочок. Там уже, в принципі, не смердить нічим. <laughs> Знаходимо у всьому позитив. Дивіться. Погнала, як з турбіни. Фу, гляньте, ремонт, коротше, накрився мідним тазом. Фу. Сльози одразу течуть. Все, нічого не видно. На телефоні навіть краще видно, ніж мені насправді. Все, кімнати немає. Фу, побігла я.
Так, ну що, я замінила ось цих от два скла, думаю, <laughs> видно по зрівнянню з цими. Зараз це скло я висуну, але хочу там я поприбирати, бо не знаю точно, чи знайду скло по розміру, або хоча б його якось добре помию. І ось це от приберу. Впало тут скло, ось це от скло, може якось хоча б підрізати, чи я не знаю. Ну, а мама прибирала он там, он виносила все сміття в яму з-під туалету і продовжує он ту купу мені допомагати прибирати, бо поки ремонт нас накрився, наш накрився, е, трошки вже вивітрилась хата, але все рівно там ще важко буде працювати. Все нижнє ось це вікно зняла. І дивіться, яка тут краса. Взагалі клас. Зараз буду це все прибирати.
Так, дістала оце от скло посерединки, тому що воно було за такою от фарбою і з обох боків якось негарно, я її не зможу витерти. А оці два скла залишу, сюди вставлю нове маленьке. Ну, ось сюди подивимося, що вистачить, бо, як виявилось, там в мене за сараєм не так вже й багато скла по розміру, більшість скла просто маленьке, і вони, вони мені сюди ніяк не підходять. Фух, ну важкувато. Сьогодні виходить цілий день, просто витрачаю на вікно. Добре, хоч мама мені допомагає. Ну, але вже краще. Дивіться, як вгорі красиво вже. Я їх повитирала. Потім зашпаклюю його, пофарбую. Сюди такі ще дерев'яні рамки поробить, прибить по периметру. І я думаю, буде гарно. Ну, а там вже подивимося, якщо що, то замінимо вже. А ну, ма, йди подержи. Так, ну що, ось так от виглядає проміжний результат. Я думаю, вже краще. Ось тут, тут тільки треба зсередини помити, і взагалі вже буде гарно. І мені тепер потрібно ось тут от чотири скла, із них треба обрати три і вставити ось сюди. Але вони тут, коротше, криві косі. Ну, треба оце все отак обрізати. Коротше, це все часу. Ну, якщо встигну, то буде добре. І зараз мама зробить перекусик, трошки перепочинемо.
Так, що у нас перекусик? Хлібчик з салом, помідорчики, кава, шоколадна паста, сирочок, мініки. Все по красоті. Залишилось у нас пару годин на все про все. І їдемо за малою в садочок. Ну да, з перчиком вкусно. Я поломала я одне таке окно. Оно было тріснуто, хотела обрезать. А воно тріснуло. Дальше. Так, ну що, поїли, познаходила ще скла і вирішила зробити нижнє скло з чотирьох секцій. В мене буде десь по тридцять сантиметрів. І в мене там такого скла десь п'ять-шість штучок вийде, тому є, так сказати, запасні варіанти, якщо щось трісне. Ну і все по шуріку, бо в мене вже годинка залишилася і потрібно це все доробити. Та йо-моє, блін! Так, ну що, друзі, вже темно, я вже не знімала. Вікно майже доробила. Не все вийшло так, як я хотіла. Дуже багато скла ламалося, воно було все брудне, все у фарбі, яку я постійно відчищала, відчищала, відчищала. Це все дуже багато часу. Потім все попереламала. Знайшла красиве скло. Хотіла ось сюди отак тут одну полосочку і тут вставити, щоб так прикольно було. Воно таке фігурне і таке матове, ну, не, не прозоре прям. Тут ще потрібно доробити, але, ну, вже краще, ніж було. Я його ще вимию. Отут ще Все скло, скло, скло валяється, там скло, це все потрібно прибирати. Прийду завтра. Мама он мені ще допомагає, вона там більш сьогодні по подвір'ю робила роботу. Пічка е, у нас <laughs> зламалася, так простою мовою скажемо. Нічого вона не горить, димить на всю хату. Тут вже не воняє козами, хоч якийсь плюс, але дуже-дуже смердить димом. І тому ми не змогли пошпаклювати, тому що потрібно було протопити хату. Ну, я не знаю, спробую тоді без пічки. Завтра приїду, дороблю вікно. Тут все вимию з цієї сторони, оце віконце. Ну і буду щось починати сама, значить, шпаклювати. А, а як? Я не знаю. А може сама і сажу потрушу. Подивлюся сьогодні відео. Коротше, якось так. Не знаю, чи це буде одне відео, чи два окремих, або з'єднаю два дні, тобто сьогодні і завтра. Якось так, друзі, втомилися. Ми з мамою наче нічого й не робили, весь день пройшов. Тобто, якби ми тут ще жили, то може якось би було швидше все це. А так, ми тільки приїжджаємо, це дуже багато часу займає, але нічого. Тримаємося. Все, зустрінемося з вами в наступ... За... Тьфу ти, блін, в наступних відео зустрінемося. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Всім па-па.